Шановні друзі та колеги, всіх вас радий бачити на каналі. В минулому ролику ми говорили про стратегію інсектицидного захисту кукурудзи. Всім, хто передивився, всім щиро дякую. Хто не передивився, традиційно посилання на відео в описі під цим роликом. Сьогоднішня наша тема – це озимий ріпак. Але перед тим, як почати свою доповідь, хочу нагадати, тому що розумію, що не всі бачили кожен випуск, який я випускаю в себе на каналі. Нагадати про що? Про те, що в наших партнерів є в наявності невелика кількість посівного матеріалу льону олійного. Тому якщо вам потрібен посівний матеріал, внизу буде закріплений контакт, можете звертатися. Крім того, перед початком хотів би поділитися з певними своїми думками. Думками стосовно чого? В нинішніх умовах я розумію, що господарювати і вирощувати культури стає з кожним днем все важче і важче, тому що вносить свої корективи війна і інші фактори також. Відповідно, всім нам потрібно для того, щоб отримувати результат, потрібно постійно змінюватися. Чому? Тому що це закон еволюції. Той, хто змінюється, той виживає. Хто не змінюється, не виживає. І частою ситуацією, яка є проблемою на шляху до змін, це страх перед помилками. І тому я хочу наголосити на тому, що для того, щоб цього страху не виникало, потрібно в першу чергу розуміти, що кожна помилка – це не просто факт того, що в нас щось не вийшло або вийшло не так, як ми очікували. В першу чергу кожна помилка – це досвід. І досвід – це якраз таки те, що дозволяє нам постійно змінюватися і не допускати дані помилки в майбутньому. І чим досвідченішими ми стаємо, відповідно, тим кращі результати можемо показати. Тому не потрібно боятися змін. Зміни повинні бути і вони повинні бути постійні, тому що це основний еволюційний закон. Змінюйся або помри. А ми, як частина природи, повинні цьому закону відповідати. Тепер переходимо безпосередньо до суті. Ріпак – тема дуже цікава, культура також дуже цікава, і тому в сьогоднішньому ролику поговоримо про те, що робити в умовах весни, по аналогії з тим, як ми говорили про те, що робити в умовах весни на зернових колосових. Тепер починаємо. Що ріпак собою уявляє у весняний період? В першу чергу ми розуміємо, що для того, щоб ріпак розвивався сильно, нам потрібна потужна коренева система, тому що коренева система – це базис всього. У ріпака стрижнева коренева система, яка проникає в глибокі горизонти, має корені першого, другого, третього, четвертого порядку. Це зрозуміло. Але що є гарантом того, що ми отримали в подальшому результат? В першу чергу гарантом є, по-перше, потужна коренева система, сильна коренева шийка набита цукрами, тому що цукри – це чиста енергія, і чим більший енергозапас самої культури, тим кращі результати і більша динаміка розвитку буде спостерігатися. Відповідно, ми можемо отримати кращий результат. Це коренева шийка і кількість бруньок, які рослина заклала. Чому? Тому що не головний пагін є основним носієм врожаю. Саме другорядні пагони займають велику частину у утворенні врожаю. Відповідно, чим більше бруньок закладено в пазухах рослини, тим більше потім бічне гілкування і тим більший результат ми отримаємо. Для того, щоб цього досягти, нам потрібно задати вектор розвитку рослини. Але перед тим, як задавати вектор розвитку рослини, ми повинні забрати всі фактори, які заважають рослині слідувати за цим вектором. Тому ми повинні зразу забрати фактори, які заважають. Які це фактори? Ми розуміємо, що фактори на даному етапі для багатьох фермерів вони традиційні. Це шкідники, хвороби і бур'яни. Тому зараз пройдемося по кожному з них. Зрозуміло, що самі основні шкідники для багатьох регіонів із потеплінням це прихованохоботники. Їх ми моніторимо за рахунок використання жовтих чашок пасток, контролюємо за рахунок простих піретроїдів, про що я неодноразово говорив на каналі, що дістати із середини личинку дуже важко, а проконтролювати імаго дуже легко. Головне спіймати момент початку активності. Тоді ми цю проблему забираємо. Стосовно хвороб, ситуація дещо відрізняється. В першу чергу ми повинні дивитися на видовий склад хвороб, який в нас є, тому що вони можуть бути різні, відповідно вимагають різних варіантів обробки з різними діючими речовинами. Друге, на те, яку кількість листової маси рослина втратила. Якщо ми не бачимо суттєвих проблем на полі і бачимо, що в зимовий період втратилась невелика частина листового апарата, можна використовувати дуже просту діючу речовину, про яку я казав, це карбендазим. Цього буде цілком достатньо для того, щоб рослину захистити на перших етапах. Якщо в зимовий період рослина втратила більшу кількість листового апарату і їй потрібно більше ресурсів для того, щоб це відновлювалось, потрібно використовувати більш сильну діючу речовину, таку як тіофанат метил, про яку я раніше також згадував. Якщо прогноз погоди не лукавить і зараз нас буде очікувати суттєве підвищення температур, то тоді можна буде використовувати і флутріафол, який також чудово бореться з хворобами, тільки для того, щоб препарат ефективно працював, потрібні дещо вищі температури. І тому, якщо температура стабілізується, флутріафол також можна буде використовувати. Якщо ми говоримо про боротьбу із бур'янами, в випадку дводольних, поки температури в нас бігають вверх-вниз і чітко стабільної теплої погоди немає, можна використовувати сальсу для того, щоб боротися із дводольними бур'янами. Якщо температури піднімаються, можна використовувати вже продукти теплого періоду. Але в наступних роликах ми ці продукти будемо ж також обговорювати. Стосовно злаків, то все класично. Цілий перелік грамініцидів, які використовуються на ріпаку, всім вам відомий. Це різного роду хізалофоп, пеетил, пебутил, клет-1 і так далі. Тобто це все зрозуміло. Це що стосується захисту. І це саме перше, що ми повинні зробити, тому що, не усунувши шкідливі фактори для рослини, ми не зможемо досягти того, щоб вона слідкувала, тобто рухалася в векторності, яку ми їй будемо задавати.
Відповідно, коли ми ці фактори забрали, тепер можемо працювати із самою рослиною. Як ми говорили, що нам потрібно? Нам потрібен потужний корінь, потужна коренева шийка, велика кількість бруньок у пазухах. Як це ми можемо досягти? За рахунок регуляції або стимуляції. Якщо ми говоримо за регуляцію, то ми знаємо, є біологічна, є хімічна. Хімічна має місце бути і вона також часто використовується, але вона використовується в більшій степені на сильних посівах, коли рослини в осінній період ми вчасно отримали сходи, нормальний осінній розвиток, внесли бор, все як книжка пише, і до весни у нас дійшли повноцінні рослини з нормальною товщиною кореневої шийки, відповідно з нормальним повноцінним запасом цукрів, і ми знаємо, що це поле буде динамічно розвиватися. В такому випадку ми можемо його регулювати хімічними засобами. Якщо ми маємо посіви слабкі або середні, відповідно хімічно ми застосовувати не можемо, тому що це вже стрес для рослини. А нам потрібно її не заганяти в стрес, а навпаки стимулювати до розвитку, тільки в правильному напрямку. Чому? Тому що якщо ми не задамо вектор руху рослині, вона піде своїм природнім вектором. Її природній вектор дати просто потомство. І вона його дасть. І їй не важливо, скільки центнерів потомства вона, по суті, видасть. Для нас цей результат все одно буде менший, ніж ми очікуємо. І тому наше головне завдання – це дати правильний вектор. Яким чином? В першу чергу ми розуміємо, що біологічні продукти, які я неодноразово згадував на каналі, знову повторюватися не буду, лише коротенько назву. Перше – це Max 600, друге MC Extra, і зараз з'явилися ще один продукт, який називається Alga Kea, які, по суті, всі біологічні, це витяжки із водоростей. Вони яким чином працюють? Вони працюють за рахунок балансування гормонального стану рослини без стресу. Умовно кажучи, навіть якщо в межах одного посіву одна рослина потужна і сильна, а інша, наприклад, відстає, бо в неї не вистачає листової маси, не вистачає бруньок, відповідно, там, де не вистачає бруньок, препарат буде допомагати розвивати брунькування, яке потім повинно перейти в продуктивне гілкування. Там, де, наприклад, є листова поверхня, але не вистачає сили кореневої системи і немає запасу цукру в кореневій шийці, препарат буде навпаки розвивати кореневу систему і сприяти тому, щоб цукри там запасалися. Зрозуміло, що ці продукти, вони націлені на балансування гормонального стану рослини. Таким чином, коли ми їх використовуємо, ми рослину просимо, щоб вона не прагнула швиденько вискочити в стрілку, як тільки піднімуться температури, а просимо для того, щоб вона ще трошки накопичила цукрів, тому що рослина, як працює ріпак? Він накопичує, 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 коли розуміє, що вже накопичив достатньо, потім різко вилітає в стрілку. І далі вже переходить, по суті, в генеративну фазу. Тобто витягує стрілку, далі бутон, далі цвітіння і все по фазам органогенезу. В нашому випадку ми знаємо, що кожна фаза повинна проходити повноцінно. І за рахунок регуляції ми дозволяємо ось дні, які в нас є в наявності, видати на те, щоб рослина дійшла до повноцінного значення тої чи іншої фази. Відповідно, нам потрібно розвивати бруньки. Ми ось цими продуктами допомагаємо це зробити. Потрібно кореневу систему і кореневу шийку, ми це розвиваємо за рахунок, знову ж таки, цих продуктів. Тому що сильні посіви ми просто регулюємо, а слабкі посіви ми не регулюємо, ми повинні їх розвивати, не зупиняти, а розвивати. Це дуже велика і суттєва різниця. Тепер рухаємось далі. Ми зрозуміли, що в першу чергу усуваємо фактори проблеми, наступне розвиваємо рослину в тому векторі, в якому нам необхідно. Але крім цього всього, ми не повинні забувати про мікро- і мезоелементи, які надзвичайно важливі. Якщо ми говоримо про ріпак, ми розуміємо, що це бор. Весною часта картина, особливо на сильних посівах, це дуплистості по причині дефіциті бору. І бор потрібно вносити якісний. Чому? Тому що бор як працює? Бор сам по суті він не затягує дуплистості. Він підтягує кальцій, кальцій підтягує калій, і хоча в ґрунті кальцій і калій вони антагоністи, в рослині вони синергісти. А ми пам'ятаємо, що кальцій – це основа клітинної стінки, калій – це основа провідних і механічних запасаючих тканин. Відповідно, коренева шийка – це по своїй суті суцільна провідна і запасаюча тканина. Якщо в нас там є дуплистості, як би ми не регулювали і не просили рослину запасати речовини, вона цього зробити не зможе, тому що немає куди запасати. Там просто дуплистість, там просто гуляє повітря і туди швидко може проникнути хвороба. Відповідно, все повинно бути в комплексі. Якщо дефіцит бору є, його потрібно усунути. Усунути чим? Потрібен препарат якісний. Бор повинен бути органічний. Чому? Тому що основна маса препаратів, які є на ринку, вони на основі борної кислоти і бури. Відсоток ефективності, тобто коефіцієнт корисної дії, по суті, цих препаратів, він надзвичайно низький, на рівні 30%. А в органічного бору цей показник набагато вищий. І тому я неодноразово говорив на прикладі італійського препарата Боро Плюс, що він надзвичайно ефективний. Так, він там коштує дорожче, ніж інші аналоги, китайські, наприклад, чи українські, але цей препарат чітко виконує свою функцію і забирає. Таким чином, забираємо дуплистість, утворюється там провідна і запасаюча тканина, туди можуть накопичуватися цукри. І це все працює в парі. Тобто зразу забрали проблеми, потім регулюємо. Регулюємо. Не вистачає в нас тканини, все даємо бор, закриваємо, тканина є, стимулюємо рослину для того, щоб вона туди все запаковувала цукром. Таким чином ми рослину можемо, скажімо так, розігнати до більшого потенціалу, тому що поки вона маленька, відповідно, потенціал в неї маленький. Розігнали до великого розміру, потенціал автоматично збільшився. І також важливо пам'ятати про мезоелементи. Зрозуміло, що це сірка, само собою, потрібна, магній потрібен, але для ріпака особливо кальцій. Чому? Як я вже сказав, кальцій – це основа клітинної стінки, і коли рослина починає розганяти всю ось цю масу, коли посіви сиділи, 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 а потім почали швидко рости вверх, відповідно, клітини діляться швидко, і на утворення і на ділення кожної клітини потрібна велика кількість кальцію, тому що це клітинна стінка, це каркас, на якому все тримається.
Немає достатньої кількості кальцію, є дефіцит, відповідно, клітини діляться повільніше, і навіть за умови наявності всіх інших факторів, включаючи світло і радіаційне навантаження, рослина розвиватися не може, тому що їй немає з чого себе будувати. З усього вище сказаного ми розуміємо, що при підході до кожної культури, включаючи ріпак озимий, також повинна бути чітко визначена системність. Аксіом немає у вирощуванні культур, але системність є. Спочатку усуваємо всі фактори, далі рослину регулюємо в тому векторі, який для нас більш цікавий. Якщо рослина сильна, просто допомагаємо її утримати в рамках ось цієї сили, яку вона сформувала. І так це працює, по суті, на будь-якій культурі. Все забирається зайве, потім доганяється все, чого не вистачає. Але також, знову нагадую, що головне в цьому питанні не боятися змін, тому що ми не робимо помилки, коли в нас щось не виходить. Ми в першу чергу здобуваємо досвід, який далі нам стає в пригоді, і цих помилок ми вже не повторюємо. Відси більші шанси для того, щоб отримати кращий результат. Це те, що я хотів розповісти в сьогоднішньому ролику. Всім вам щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Я цілком розумію, що неможливо охопити повністю процес вирощування такої культури, як ріпак, тому що в порівнянні з іншими культурами ця набагато тендітніша і, скажімо так, прискіпливіша до умов вирощування, але загальна концепція зрозуміла. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, все пишіть в коментарях, буду відповідати. Якщо я вам можу допомогти по питанням консультації або агрономічного супроводу, мій контакт буде закріплений в описі під цим роликом. Всім вам щиро дякую. В наступному ролику ми будемо говорити знову про озимі зернові. До зустрічі в наступному ролику.